Програма фестивалю насичена виставами, конкурсами молодих театральних режисерів та театрознавчих рецензій. І, звичайно, подія такого рівня не могла обійтися без майстер-класів відомих акторів та не менш знаних театральних критиків. З такого майстер-класу і розпочався перший робочий день фестивалю. Сподвижники театру, театральні критики вирішили поділитися своїми знаннями та досвідом зі студентами Прилуцького педагогічного коледжу. Як відомо, цей навчальний заклад, крім вчителів, готує журналістів, видавців та редакторів. Студенти пишуть багато статей, левова частка яких висвітлює культурні події в нашому місті. Тому такий майстер-клас молодим володарям пера не завадить, запевняють організатори фестивалю.
Дуже е, часто е, от з таких зустрічей е, потім е, щось у людей там складається в голові, у тих молодих людей, вони починають цікавитися, і потім вони приходять, ми їх бачимо і на вступних іспитах, і вже серед студентів. Тому що, зрозуміло, зацікавленості різні, журналістика – це дуже широка сфера, але якщо хоча б одна людина з тих людей, які тут сиділи сьогодні і нас слухали, в майбутньому справді зацікавиться театром професійно, то це буде дуже добре.
Театральні критики розповідали студентам про свою роботу, про навчальні заклади, які готують фахівців-театрознавців, знайомили майбутніх журналістів з сучасними культурними виданнями. Створюючи ситуацію невимушеності, вели конструктивний діалог з прилуцьким студентством і давали відповіді на всі поставлені запитання. Найбільше журналістів-початківців цікавило, як можна удосконалити свої літературні здібності, на що почули одноголосну відповідь – навчитися писати можна тільки пишучи. Для цього потрібне велике бажання і тяжка праця над собою. Пишучи ж про театр, треба читати фахову літературу та критику, не забувати звертатися до класиків театру і, звичайно ж, відвідувати вистави. Майстри жанру погоджувалися, що в прилуцького студента менше можливостей долучатися до світу Мельпомени. Проте це тільки на перший погляд, адже зараз є багато фахових видань, є інтернет, де можна подивитися ту чи іншу постановку, є інтернет-форуми та портали, де розміщені статті про вистави, де є можливість їх обговорювати та вступати в дискусії. Теоретична частина плавно переросла в практичну. В рамках конкурсу молодих театральних режисерів «Чотири кімнати» студентам педколеджу була представлена вистава «Історії з валізи» у виконанні мім-дуету «Зліва направо» з міста Рівне. На сцені дві дівчини і одна валіза. Кожна річ, яка виймалася з валізи, розповідала свою історію. Кумедні та сентиментальні, але від цього не менш філософські роздуми про життя у виконанні двох дівчат-близнючок зачарували всіх присутніх. По закінченню виступу відбувся конкурс «Домофон», в якому критики-початківці, студенти різних мистецьких навчальних закладів давали свої театрознавчі рецензії на виставу. А наші журналісти-початківці наживо побачили, як проводиться професійна оцінка театральної постановки. Паралельно до цих заходів в Центрі творчості дітей та юнацтва відбувалися конкурсні покази акторів. З самого ранку один за одним актори виходили на сцену, представляли уривки вистав, читали захопливі монологи, демонстрували майстерну дуетну гру.
Надвечір поціновувачі театру споглядали виставу «Відбитки пам'яті» молодої чернігівської режисерки Юлії Кратко. Актори театру студії «Коло» перенесли глядача на початок сорокових років минулого століття. Перед глядачем постали молоді хлопці та дівчата, в безтурботне і світле життя яких увірвалась війна. Але вони знайшли в собі сили вистояти і вижити. Не всі, правда. Як і після кожної вистави, учасники конкурсу «Домофон» обговорювали постановку та критикували акторів. Наприкінці вечора були оголошені актори, які за результатами конкурсних показів піднялись на другий поверх, тобто здобули найвищі оцінки журі. Загалом перший конкурсний день пройшов під егідою приємних сюрпризів та відкриттів. Але це лише початок, а як відомо, гарний початок обіцяє гарне завершення.